Розкішна ферарі з київськими номерами цими днями лякала небідних мешканців Монако. На цій автівці в супроводі джипу із охороною по Європі розсікає не просто якийсь мажор, а екс-замміністра екології України Сергій Рибалко. У ніч після виборів саме він стереже спину головного радикала передвиборчої кампанії. 20-й номер в списку Ляшко поряд з ним і на сцені, і на рекламних фото на бойовій машині. При цьому голова партії чомусь стидається знайомства із бізнесменом, якого ж сам веде у раду.
Кто этот человек?
Коли ви розказуєте, я не знаю, хто то такий.
Чому ж Ляшко стоїть до кандидата тільки спиною? Один із спонсорів радикала Сергій Рибалко прославився не тільки підозрами у причетності у стеженні за людьми. Органи розслідують ще кілька кримінальних справ, в яких фігурує цей кандидат. Мова йде про торгівлю наркотиками, шахрайство, заволодіння чужим майном та інше. І що найцікавіше, як довідалась програма «Гроші», ця ферарі вартістю під 10 мільйонів гривень, на якій упіймали Рибалка, зацікавила правоохоронців. Вони мають підозри, що коштовна автівка в квітні поточного року потрапила до України в обхід митного законодавства. Якщо ферарі справді контрабандна, то мова може піти про чергову кримінальну відповідальність для Сергія Рибалка. Невже він так рветься до депутатської недоторканості тільки заради того, щоб уникнути тюрми?